Івано-франківські медійники солідарні із загиблими у Волновасі. Працівники ТРК «Західний полюс» чи не єдині в обласному центрі оголосили день жалоби. Жодних жартів в ефірі, лише українська музика та новини. В такий спосіб прагнуть віддати шану жертвам терористів на Донеччині та розповісти всім про трагедію. Така акція триватиме лише один день. Втім, радійники готові її продовжити й надалі.
Місто живе, живе так, як живе, там свята, Новий рік, і таке враження, що нічого. У нас все нормально. А насправді от так. Понятно, що там і військові є, але це їх робота. А тут, коли от мирні, це зло дуже велике.
Попри це, івано-франківці долучилися до всеукраїнського флешмобу «Я Волноваха». Інтернет-користувачі викладають у соцмережі світлини із надписом на знак пам'яті загиблих пасажирів автобуса на Донеччині. За аналогією, як це робили французи під час мирного маршу у зв'язку з розстрілом журналістів редакції «Шарлі Ебдо». Працівники телерадіокомпанії кажуть, приділити час, аби сфотографуватися, справа кількох хвилин. Такою, на перший погляд, дрібницею можна висловити свою небайдужість.
Чомусь дуже вражаючим є оцей контраст, коли така трагедія стається в Європі, там це жах, всі реагують, і це нормально, тому що це звірство, і люди повинні на це реагувати, це непритаманно, мабуть, людській природі. А в Україні гине така ж сама кількість людей, значно більше щоденно, і чомусь ніхто на це не реагує.
Рейсовий автобус із пасажирами поблизу Волновахи попав під ракетний обстріл у вівторок по обіді. За словами українських військових, стріляли з боку міста Докучаєвськ, яке нині перебуває під контролем так званої ДНР. В результаті цього загинуло 11 людей, 17 поранені.